Турбота про комфорт мешканців. Компанія Lev Development завершила влаштування дороги між вулицями Пасічною та Пимоненка.
Тут була тільки така стежка, що люди тільки так легенько переходили, але ми окультурили, зробили благоустрій, розпланували і вирішили з'єднати ці дві вулиці. Для всіх людей, які будуть проходити, проїжджати, бо воно розгружає виїзд на вулицю Зелену і перехрестя на Бродську.
Представники компанії вирішили спочатку влаштувати дорогу та благоустрій довкола майбутнього житлового комплексу ще до початку основних робіт. Зараз же ця дорога повністю відкрита для проїзду.
Ми влаштували бетонну дорогу товщиною 20 сантиметрів. Це є основний шар, і планується далі в майбутньому прокладати ще асфальтований шар.
Також в проєкті передбачені і інші позиції для зручності місцевих мешканців.
Є така думка, щоб влаштувати ще тротуар і додаткові паркомісця. Компанія Lev Development не тільки будує будинки, а й облаштовує дороги, під'їзні дороги і благоустрій навколо своїх ЖК для кращого життя і комфортного мешканців, які купляють квартири в наших житлових комплексах.
Орієнтовна вартість робіт складає близько 1,5 мільйона гривень. Додамо, що ще раніше таким же чином компанія Lev Development облаштувала доїзд до житлового комплексу Silent Park на вулиці Орлика.